Парад планет – це астрономічне явище, під час якого кілька планет Сонячної системи опиняються в одному секторі неба, створюючи враження вишикування в одну лінію. Це викликано тим, що планети обертаються навколо Сонця по різних орбітах і періодично їх проєкції на небесну сферу зближуються. Види парадів. Великий парад, коли шість планет виявляються по один бік від Сонця. Повний парад, коли всі планети Сонячної системи вишикуються в ряд. Паради планет відбуваються нечасто і є унікальною можливістю побачити кілька планет одночасно на небі. Вишикування планет на небі створює вражаючий візуальний ефект, який приваблює як астрономів, так і звичайних людей. Парад планет – це не просто астрономічне явище, а й унікальна можливість відчути себе частиною Всесвіту. Спостереження за цим явищем – це захоплююча пригода, яка доступна кожному.